Все, поїхали. Так, сьогодні відбувається засідання комісії з питань комунальної власності, інфраструктури, транспорту, житлово-комунального господарства, промисловості, підприємництва та сфери послуг. На сьогоднішній комісії у нас буде розглянуто три питання. Значить, перше питання про продовження на 26-28 роки термін дії програми фінансової підтримки комунального підприємства «Джерело» Божедарівської селищної ради. Те, що було на з 22 по 25 роки. Тут ми змінюємо назву програми, виклавши її в наступній редакції. Програма фінансової підтримки комунального підприємства «Джерело» Божедарівської селищної ради на 22-28 роки і викласти програму фінансової підтримки комунального підприємства «Джерело» Божедарівської селищної ради на 22-28 роки у новій редакції. Визнати таким, що втратило чинність власне рішення від 21.12.23 року номер 14-43/8 про продовження терміну дії програми фінансової підтримки комунального підприємства «Джерело» Божедарівської селищної ради на 22-23 роки в новій редакції. Рішення на побачення дня його оприлюднення. Хто за дане рішення? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Друге питання про продовження на 26-28 роки термін дії природоохоронної програми Божедарівської селищної територіальної громади, те, що була на 21-25 роки, затверджена рішенням сесії номер 10 43 43/8 від 21.12.23 року. Змінити назву програми, викласти її в наступній редакції: природоохоронна програма Божедарівської селищної територіальної громади на 21-28 роки. І також викласти природоохоронну програму Божедарівської селищної територіальної громади на 21-28 роки у новій редакції. Визнати таким, що втратило чинність власне рішення від 21.12.23 року за номером 43/8 про продовження терміну дії природоохоронної програми Божедарівської селищної територіальної громади на 21-23 роки. Хто за дане рішення? Проти? Утримались? Нема. І третє питання, прийнято одноголосно це рішення. Третє питання у нас по оренді. Це, значить, оголосити про намір передачі в оренду комунального майна. Це кабінет загальної площі 22,3 квадратних метрів за адресою: Дніпропетровська область, Кам'янський район, селище Божедарівка, вулиця Медична, 1, та включити її до переліку першого типу. Це у нас кабінет, де орендує стоматологічний кабінет на лікарні. Значить, затвердити умови оренди об'єкту комунального майна згідно з додатком. Додається, значить, комунальному некомерційному підприємству Божедарівський центр первинної медико-санітарної допомоги Божедарівської селищної ради, що є орендодавцем та балансоутримувачем вказаного майна, внести інформацію про потенційний об'єкт оренди комунального майна до ЄТС відповідно до чинного законодавства. Хто за дане рішення? Проти? Утримались? Одноголосно.